Дівчата, всім привіт! Сьогодні разом з вами робимо літню розпаковку з Temu. Тут будуть і сукні, як з Pinterest, і топи, і навіть один купальник. Тому з вас лайк на це відео і підписка на канал, а я буду показувати, що ж мені тут прийшло. Дістаю з пакету перший товар, і тут в мене щось біле. Ой, клас! Це сукня як з Pinterest. Я вже бачу багато років, як дівчата її купують, але я чомусь не наважувалась і тут побачила її на тему і вирішила одразу ж замовити. Поки її не приміряла, хочу сказати, що по шовчикам тут все просто ідеально. Подивіться, як гарно все прошито. Можна подивитись просто по резинці, що вона в ідеальному стані. Один в один, як з Pinterest. Дуже гарно вона виглядає. Просто подивіться, яка гарна. Клас! Як вам, подобається чи ні? Вона прям така легенька-легенька, шкода, що під нею немає шортиків, тому що вона досить така, знаєте, розлітучка. І тому, якщо на вулиці буде вітряно, то все, що у вас під цією спідницею, під цією сукнею, воно все буде видно. Тому шкода, що тут немає шортиків, але як варіант можна придбати накладні додаткові шортики. Я думаю, що це не буде проблемою. А так, вона дуже гарно виглядає, така приємна, невагома до тіла. Я думаю, що влітку в ній взагалі не буде спекотно. Ще попереду тут йдуть ось такі от дві стрічки, тому можна просто зав'язати бантик. Вони нічого не регулюють. Просто отак от. У зоні бюсту тут додатково немає жодної ніякої підкладки. Позаду йде просто ось така от резинка. Ці бретельки, вони також не регулюються, тобто вже, знаєте, маємо, що маємо. Що ви думаєте, як вам? Класно чи ні? Боже, я вам зараз покажу свого кота. Чисто мій кіт. Спить, на сонечку гріється. <laughs> Мілашка! Як мені здається, сукня дуже гарно виглядає, один в один, як на картинці, один в один, як з Pinterest і з інших інстаграм-магазинів. Тому рада, що я її замовила, 100% її залишу, буду в ній ходити. Мені здається, що влітку в ній буде саме те, що треба. Я, якщо чесно, і забула, що я придбала настільки гарний і класний топ. Дивіться, як він виглядає. Попереду тут у нас йде резиночка і позаду резинка. Плюс додатково тут йде такий шматочок тканини. Він з поліестеру, до речі, це повністю 100% поліестер, але мені дуже подобається, як він виглядає. Плюс він, знову ж таки, невагомий на тілі, як мені здається, влітку в ньому не буде взагалі спекотно, тобто я буду себе комфортно в ньому відчувати. Він повністю фіксується на грудях попереду, тому нічого не буде видно, навіть якщо топ, бачите, якось буде задиратись, взагалі нічого ніде не буде не просвічуватись. Як вам цей топ, подобається чи ні? Мені так. І хочу показати вам купальник, який я замовила. Я його вчора вже знайшла в цьому пакеті, дістала, приміряла, тому що він мені дуже сильно сподобався. І боже, як же він класно фіксується і сидить на тілі. Це просто вау. Це в нас ось такий от звичайний купальник рожевого кольору. Він, знову ж таки, ніде абсолютно не регулюється, ні на бретельках, ні на попереду, ні позаду, абсолютно ніде. Тобто ви його просто вдягаєте і він вже приймає ту форму, яка у вас є. Також він додатково має підкладки, то накладні додаткові чашечки. Це великий плюс, тому що нічого не буде просвічуватись. Тканина один в один, як і в інших купальників, які ви купуєте там в торгівельних центрах або в інстаграм-магазинах, взагалі неважливо де, вона взагалі нічим не відрізняється. Це, до речі, вже не мій не перший купальник з Temu.
Я минулого року придбала собі досить таки величезну кількість цих купальників, і я майже всі носила і майже всіма задоволена. Тому класно, що там є великий вибір цих купальників і можна вибрати собі щось на свій смак. Додатково тут йдуть ось такі от плавки бразильян, також класно, мені дуже сильно сподобалася ця от резиночка. Подивіться, колір дуже ніжний. Тут я приміряти не хочу, тому я залишу посилання на свій телеграм-канал, і в телеграм-каналі я публікувала фото, як я виглядаю в ньому. Ну, без плавок, просто верху. Але він дуже гарний, класно приймає форму. Мої параметри еска підійшла просто ідеально, тому рекомендую. По складу це на 82% поліамід і 18% еластан. Наступна сукня ось така от взагалі гарнюня-гарнюня. Одразу хочу сказати, що у зоні бюсту тут йде додаткова підкладка. Це класно, тому що нічого не буде просвічуватись. Зав'язок. Тут йдуть ось такі от дві пов'язочки, але ми їх зав'язуємо і фіксуємо просто тут отак от на шиї. Пов'язуємо як просто звичайний купальник. І також тут йде ось такий от поясок-шнурок, тільки що спеціально заходила, дивилась, як його вдягати, тому що мені не зрозуміло, хочеться ось так його просто вдягти. То ми повинні його ось так от збоку зав'язати. Але як його просто отак от збоку зав'язати, це не дуже гарно. Відкриваємо знову це тему, дивимось, як тут на фото. Перев'язуємо і робимо тут бантик. Гарний тут принт, такий приємний рожевий з білим. Дуже гарний. Я придбала таку постільну білизну з English Home, і там майже така сама розцвітка. Дівчат, що скажете, як вам ця сукня? Подобається чи ні? Фасон такий приємний до тіла. Мені він йде 100%, я це знаю, але мені не дуже подобається, як сукня сіла у зоні бюсту, тому що я себе не дуже комфортно відчуваю. Не знаю, як пояснити ці відчуття, але от мені чогось не подобається. А так, прикольна, приємна сукня. Що скажете, ви б носили таку чи ні? Те, як ця сукня виглядала на сайті, подобається мені значно більше, ніж те, як вона сіла на мене. Точніше, як сукня виглядає дуже гарно. Вона, знаєте, піде під якийсь гарний такий тематичний вечір, тематичну вечірку, можливо. Тут досить таки приємний і класний орнамент, але мені просто не подобається те, як на мені вона сидить. Тому що я не знаю, що взагалі не то пальто. У зоні талії ця сукня додатково має ось таку от резиночку і додатково вона має ось такий от поясок. Але цей поясок, я вас зараз кудись прикріплю, але цей поясок, він взагалі не фіксується. Ну, типу, я отак от його затягую, а він нічого не тримає. І досить таки негарно сидить. Колір сукні гарний, поєднання двох кольорів, білого та синього, також гарно, орнамент також гарний, але, ну, типу, не знаю. Мабуть, це просто не моє. І плюс вона дуже довга, вона мені покриває навіть коліна, тому я <laughs> навіть, а може й покажу. Не знаю, ви побачите зараз чи ні? А, побачите. Бачите, сукня дуже довга, і я в ній взагалі ну ніяка. Мені здається, що вона мені не йде. А ви як думаєте? Також асилуетна Це в нас також асилуетна сукня, вона чимось схожа на першу сукню. Мені вона подобається. До речі, по матеріалу вона трошечки краще, ніж в першій сукні. Точніше, також думаю, що це поліестер, але він приємний. Мабуть, тут є якась домішка до якоїсь іншої тканини. З декору ця сукня має ось такий от поясок рожевого кольору. Бачите, ось така от тканина. Майже напівпрозора. Я думаю, що ми можемо зав'язати цей поясок позаду. Також йде резинка, як і в першій сукні. Ось така от резинка. І ось такий от бантик вийшов. Звісно, що не дуже гарний, але окей, вже маємо, що маємо. В зоні бюсту тут немає жодної додаткової підкладки, тому раптом це у вас буде викликати якийсь дискомфорт, ви можете просто вдягти сюди накладний бюстгальтер або ще щось придумати. Але так, в принципі, я думаю, що тканина не просвічується. Також тут йдуть ось такі от гарні рукави. Вони, до речі, тримаються, йдуть на ось таких от резиночках, вони також не регулюються. Ви можете носити цю сукню або з такими напівспущеними рукавами, або просто надягнути їх і отак от носити. Але якщо я їх вдягаю так, мені здається, що я першоклашка, яка йде у перший клас, у літній табір якийсь. <laughs> Також я собі замовила ось такий от комбінезон з шортами, але це навіть розмір М, щоб ви розуміли, хоча я зазвичай ношу XSS, але він на мене, як мені здається, трошечки замалий. Точніше як, він сів мені якраз по параметрам, але зараз я, мабуть, замовила собі на розмір більше. Знизу на шортах він має отаку от рваніну трошечки. І, якщо чесно, я <laughs> ним не задоволена, я, мабуть, його поверну, 100% поверну, тому що на фото він виглядав значно краще. Я чомусь думала, що він буде трошечки гарніше, ніж він є насправді. Хоча я думаю, що в камері це буде значно гарніше виглядати, але от мені просто не подобається. Взагалі, я в пошуку гарного комбінезону, тому що я б хотіла собі на літо якийсь гарний придбати. Можна навіть комбінезон не з шортами, а якоюсь спідницею або просто штанами, але поки що, чесно, не знайшла. По довжині ось ці от лямки, вони регулюються, ви можете відрегулювати по своїй висоті вашого тіла, так, по висоті вашого тіла, тобто носити так, аби вам було зручно. Дівчат, що скажете? Мені здається, що він не дуже гарний. От не знаю. Чомусь я ним не задоволена, засмучена, тому що дуже на нього чекала. Мені здається, що це не те, не моє. Хоча, можливо, це не те, не моє, тому що мені вже 26 років і мені вже просто не можна <laughs> носити такі речі. Не знаю, це в голові сидить, звісно, капець. Я, до речі, не знала, що я замовила дві майже однакових сукні. Подивіться, це майже ідентична сукня з першою. Єдине, вона має деякі відмінності. По-перше, тут йдуть ось такі от блакитні вставки, тобто і тут йдуть ось такі дві блакитні атласні стрічки, які ми можемо регулювати, і, в принципі, на якому й тримається, і на яких тримається ця сукня, тому що вона, хоч вона і має позаду ось таку от резинку, але вона взагалі нічого не тримає. І також додатково тут йдуть ось такі от блакитні квіточки нашиті, блакитні вставочки. Гарно, мило виглядає, але мені чомусь перший варіант подобається значно більше, тому що, по-перше, довжина цієї сукні, ось ця от сукня, вона дуже довга, а мене, зрозуміють, тільки низенькі дівчата, яким так само, як і мені, важко знайти гарну сукню, літню, осінню, зимову, взагалі не важливо, але якби вона не доходила мені аж, знаєте, нижче коліна.
Також тут йде ось такий от бюст, але він мені також не подобається. Знаєте, він нагадує мені форму мушлі, але, ну, не знаю, от просто <laughs> мені не подобається. Гарна, непогана сукня, ну, типу, просто не моє. А ви що скажете, дівчат? Можливо, ви також таку саму замовляли вже з Temu, носите і вам подобається. Можливо, це я така, що мені все не подобається. Це сукня в японському стилі, але, якщо чесно, на фото мені здавалося, що вона буде зроблена з атласу або шовку, або, знаєте, з такої якоїсь схожої тканини, а по факту це поліестер. Має ось такий от гарний дизайн. Я думаю, що в ній треба фотографуватись десь біля сакур. Вона мені доходить до коліна, але коліна мої не закриває, гарно виглядає. Також по бокам вона має ось такі от мотузки для того, аби відрегулювати талію і аби вона, знаєте, максимально так приталено виглядала. Взагалі гарно сіла, мені дуже вона подобається, але такий матеріал поліестер, що от я зараз в ній знаходжусь, на вулиці десь приблизно 26 градусів, в квартирі десь приблизно так само, і мені дуже спекотно, я вже просто спріла, поки я в ній знаходжусь. Тому, якщо чесно, не могла б її рекомендувати, що вона прям настільки класна, аби ви мучили своє тіло і парились в ній. Класна сукня, але шкода, що вона з такого неприємного матеріалу, і мені просто в ній спекотно. Я вважаю, що в цій сукні треба їхати десь в Японію. До речі, ще зверніть увагу на ось цей от комірець. Також гарний. Вражена якістю цього костюму. Він настільки класний, приємний. Просто подивіться, це щось нереально. Як мені подобається, як на мене сіли і штани, і кофта. Я думаю, що в цьому костюмі можна ходити на пілатес, але я його залишу і буду ходити в ньому вдома. 100% його залишаю, тому що він просто ідеальний. Я навіть замовлю собі ще в декількох інших кольорах. Тут також додатково йдуть ось такі от дві мотузки, два шнурочки. Колір тут такий ніжно-ніжно-рожевий. Вау. По розміру це в мене XS, по складу це 90% район і 10% спандекс. Коротше, дівчата, ось це просто обов'язково купіть. Це вау. Сукня виглядає так, наче її вкрали у якоїсь маленької дівчинки, тому що вона дуже сильно закоротка. Я не знаю, на кого розрахована ця сукня. Можливо, на дівчат, які ще нижче за мене. Але, ну, типу, мені прям дискомфортно <laughs> в такій довжині суконь. Бачите? Дуже коротка, я вважаю. І також вона не має додаткових ніяких шортиків, нічого. До речі, в всіх сукнях, які я сьогодні приміряла, вони не мають жодних там додаткової підкладки, жодних шортиків. Це погано, це величезний мінус. Тут йде ось такий от V-образний виріз, така невеличка вставочка. І, до речі, вона, знаєте, по відчуттям, наче і нормальна по розміру на мене, але при цьому вона де-не-де, але притискає. Наприклад, отут, у зоні рукавів, ось ця резинка, вона дуже сильно тисне мені у руку. Це також неприємно. Ось ці от збірки, от вони наче гарно на мене сіли, але я все рівно відчуваю дискомфорт, мені некомфортно у цій сукні, не можу пояснити чому. Просто наче не моя. Дизайн гарний, квіти на білому фоні, мені таке подобається, але Не знаю. Я ж кажу, що я дуже <laughs> вередлива, тому мені щось знайти гарне, це ще треба постаратись. Тому ось той костюм обов'язково, дівчата, беріть, зверніть на нього увагу. Хоча це в мене розмір S, можливо, якби я взяла собі М-ку, можливо, вона б тоді на мене сіла значно краще. Але це, ну, точно не мій варіант. Отак от. І останні дві покупки на сьогодні — це ось така от футболка з принтом. Бачите? Bonjour, mademoiselle. Окей. І до цієї футболки, до речі, футболка розміру S, і складається вона на 95% з поліестеру. І також до цієї футболки я ще знайшла ось таку от сіренький картуз. Написано Чикаго. Цей картуз, він регулюється, тобто ви його можете відрегулювати, як вам буде потрібно. Ой, мені здається, що непогано виглядає. Дивіться, дівчата, що скажете? Йде чи не йде? Хоча я вже звикла насправді. Ой, від нього трошечки тхне, але то таке. Ось такий от відочок. До речі, футболка класна, але єдиний мінус – це поліестер. Але це просто через мою неуважність я її придбала, тому що я багато футболок замовляла і на Аліекспресі, і на Temu, в які на 100% складаються з бавовни, з катону, тобто, знаєте, такі приємні натуральні матеріали, в яких абсолютно не спекотно влітку. Плюс вони також мають такі самі принти, як і в українських брендів, як і в інстамагазинах, які продають футболки по 3-4 тисячі, просто біла футболка з якимось принтом. Ну, типу, я не бачу сенсу за таке переплачувати. Але я ж кажу, що це чисто моя така неуважність, що я придбала футболку з поліестеру. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка річ вам сподобалась найбільше. Мої фаворити – це, звісно, що просто найперше, це ось той от рожевий костюм. Друге – це перша сукенка і купальник. Купальник просто вау. А ваші? Посилання на сукні та інші товари можете знайти у мене в телеграм-каналі. Телеграм-канал можете знайти в описі під цим відео. Дуже дякую за перегляд цього відео, за що ви додивились його до кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, якщо ви ще цього не зробили, і до нових зустрічей!